Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я знаходжусь у місті Ноймюнстер, це Німеччина. Це місто земельного підпорядкування, і знаходиться воно у землі Шлесвіг-Гольштейн. Це досить таки велике місто. Станом на 31 грудня 2020 року тут проживало 80 тисяч жителів. Таким чином, Неумюнстер є четвертим за кількістю жителів муніципалітетом у федеральній землі Шлесвіг-Гольштейн після Кіля, Любека та Фленсбурга. Вперше це місце згадується у документі 1127 року як монастир Віппенторп ін Гау Фальдера. Того року єпископ Віцелінус був направлений туди архієпископом Бременським для виконання місіонерської роботи. До 1136 року Віцелін побудував там новий монастир. Латиною це буде Novum Monasterium, греко-латинською Неомонастеріум, німецькою Неус Клостер або Неус Мюнстер. Назва Novum Monasterium згодом змінила попередні назви Віппендорф і Фальдера і призвела до нинішньої назви Неомюнстер або Ноймюнстер, точніше. А це Віцелін-Кірхе. Побудована ця церква була у період між 1829 та 1834 роками. І вона являє собою дуже важливу пам'ятку церковного класицизму. Попередня церква, яка була побудована ще у 1147 році, стояла на цьому ж місці. І побудував її Віцелін, перший єпископ і місіонер Остгольштейну. Знесена вона була у 1811 році через свою непридатність, а територія навколо церкви була кладовищем, парафіяльним кладовищем протягом більше ніж 700 років. Після того, як було знесено будівлю старої церкви, головний будівельний директор Копенгагена Крістіан Фредерік Хансен спроєктував строго класичну протестантську церкву. І замість середньовічного патронату апостола Варфоломія, якому був присвячений старий костел, для нової будівлі було обрано назву Віцелінкірхе. Ну, як вона виглядає всередині, сьогодні я вам, на жаль, не покажу.
Як не дивно, але Ноймюнстер отримав міські привілеї лише у квітні 1870 року. А із 1903 року Ноймюнстер є так званим незалежним містом. Якщо хтось їздив федеральним німецьким автобаном номер 7, то Ноймюнстер знаходиться якраз десь посередині між Гамбургом та Фленсбургом. До речі, автобан номер 7 є найдовшим автобаном у Німеччині та найдовшою національною магістраллю у Європі. Його протяжність 963 кілометри. Зараз я знаходжуся у центрі міста. І позаду мене стара адміністративна будівля ратуші, яка із 1983 року є пам'яткою архітектури. Ця неоготична будівля була зведена за 2 роки, з 1898 по 1900. Архітектором був Магнус Шліхтінг. На думку автора проекту, нова ратуша мала демонструвати впевнений розвиток перспективного промислового міста. Будівля із карнизом інтегрована у вулицю, але помітно виділяється на тлі сусідніх будівель своєю висотою та багатою структурою. Ратуша побудована із цегли, чергуючись глазурованою та неглазурованою, а також із фігурного каміння. Центральний фронтон та парапети верхнього поверху прикрашає мозаїка, яка зображує розвиток Ноймюнстера від заснування монастиря до промислового міста. Середня частина з вхідною лоджією та гострим фронтоном оброблена двома еркерними вежами. На покрівлі видно трикутні орнаменти, створені із різнокольорової глазурованої черепиці. У верхній частині над будівлею височить тонкий високий дах-вежа, який всього на 3 метри коротший від шпилю Віцелінкірхе. Зараз у підвалі колишньої ратуші знаходиться ресторан «Панорама». Хоча яка панорама може відкриватися з погріба, я не знаю, тому що я туди не заходив. А ось у ратушу зайти спробував. Але із цього нічого не вийшло. Двері зачинені. Ну що ж, тоді йдемо далі. Хоча стоп, тут є ще один об'єкт, не дуже помітний, але вартий уваги. Це один із так званих каменів спотикання. Їх у Ноймюнстері є 27. Вони розкидані по місту біля найважливіших визначних місць та присвячені пам'яті жертв націонал-соціалізму.
Цей камінь присвячено Берті Бенджамін, яка народилася 1885 року та загинула у Мінському гетто. Нацистська партія Шлесвіг-Гольштейна була заснована у 1925 році Генріхом Лозе. Місцева група нацистської партії Неомюнстера збиралася у пивоварні Хофбрау Мюнхен. Там у 1926 році Йозеф Геббельс виступав перед місцевими членами. У 1929 році, як повідомляється, їх було лише 29. Але це число зросло до 400 через рік і до понад 2000 членів до 1932 року. Невдовзі після захоплення нацистами влади Гросфлекен, площа, де знаходилася пивоварня, у якій збиралися нацисти, була перейменована на Адольф Гітлер Плац. А у так звану Кришталеву ніч в 1938 році усіх чоловіків-євреїв заарештували та відправили до концентраційного табору Заксенхаузен. Під час Другої світової війни Ноймюнстер кілька разів бомбардували війська союзників, тому що це було промислове місто та дуже важливий залізничний вузол. Британці взяли під свій контроль місто у травні 1945 року. А восени 1946 року була заснована земля Шлесвіг-Гольштейн. І післявоєнний Ноймюнстер провів перші муніципальні вибори. Ноймюнстер довгий час був центром німецької суконної та шкіряної промисловості, а також був дуже важливим транспортним вузлом. Ну, важливим транспортним вузлом він так і залишився. Станція Ноймюнстер є точкою, де сходяться 6 напрямків, включаючи важливу лінію Гамбург-Альтона-Кьольн та Ноймюнстер-Фленсбург. А ось на рахунок суконної, шкіряної та текстильної промисловості, з цим, як то кажуть, тут масакра. Перша валяльна фабрика тут була заснована ще у 1566 році. Однак промисловість з часом покинула місто через конкуренцію з-за кордону. А остання суконна фабрика Ноймюнстера закрилася на початку 90-х років минулого століття. А це, серед інших причин, призвело до того, що Ноймюнстер мав високий рівень безробіття порівняно із середніми показниками по країні.
Колишній оплот текстилю на півночі Німеччини Ноймюнстер тепер став меккою моди. І одним із найважливіших місць у цьому плані є, звичайно, McArthur Glen Designer Outlet. Цей торговий центр було побудовано у 2012 році у промисловій частині міста. І він займав 10 тисяч квадратних метрів. Чому займав? Та ні, він не згорів. <laughs> Його було розширено у 2015 році, і тепер його площа складає 15 тисяч квадратних метрів. Сьогодні неділя, і тут немає жодної людини. Це, з одного боку, прикольно та цікаво, а з іншої сторони якось моторошно. Справа в тому, що цей торговий центр побудований як місто у місті. І ось вони розкладені шезлонги, у спеціальних кофрах стоять парасольки, на лавочках лежать м'які подушки. І таке враження, що вони ще теплі, тому що ще буквально секунду тому на них сиділи люди. Але навколо не душі. Це нагадує сюжет до якогось фантастичного постапокаліптичного фільму. І таки да, ще це нагадує кіностудію. Не так давно я був в Лос-Анджелесі у Голлівуді на знімальних майданчиках Universal Studios. І там є точно такі самі безлюдні макети міст. Ну, але це не макети, це справжнісінькі магазини. Просто сьогодні вихідний. І відкриються вони усі завтра, тобто в понеділок, о 10 ранку. І ці безлюдні вулиці заповняться юрбами потенційних покупців. Або людей, які прийшли поснідати, пообідати чи повечеряти. Ресторанів та кафешок тут також вистачає. А ще сюди приходять з дітьми. Їм тут також є чим зайнятися. Причому в любу погоду. Майданчик для них критий. Хоча є і відкриті. А взагалі-то сюди люди приїжджають, щоб насолодитися унікальним шопінгом. Протягом цілого року тут діють найрізноманітніші знижки на найпопулярніші дизайнерські бренди. Тут можна знайти ідеальний одяг для будь-якої події. І купити його можна до 70% дешевше рекомендованої роздрібної ціни. Цей центр є найпопулярнішим місцем для покупок в усій північній Німеччині. Тут ви можете знайти більш ніж 240 міжнародних модних брендів для чоловіків та жінок.
Це просто ідеальне місце для одноденного відпочинку. Ну а якщо вам цього виявиться замало, то у Ноймюнстері є ще театр, музеї, різноманітні галереї та зоопарк. Але гайда із цього безлюддя назад до міста. Хоча і його сьогодні особливо людним не назвеш. Хоча мені зустрілися ось такі модниці. Мабуть, десь там в оутлеті тарились. Такі наряди будь-де не купиш.
Er will sie küssen. Ich habe ihn geküsst.
Щось тут таке дивне сталося, всі показують туди пальцями. Що там такого, нічого не бачу. Це мені нагадало сюжет із оповідання Григора Тютюнника «День мій суботній». Там головний герой ставав на вулиці, задирав голову доверху і чекав, поки зійдуться зіваки. І коли сходилася уже чимала юрба ротозєїв, він відходив в сторону і слухав, хто ж які версії висуватиме. Ну і таким чином розважався і збирав матеріал для своїх гумористичних оповідань. Тут щось подібне. Усі дивляться в сторону верхнього поверху, але там нічого не видно. Але тут і вогнеборці, і поліція. Щось воно там таки, мабуть, є. Ну а я тим часом підійшов до ще однієї Ноймюнстерської церкви. Ну і що це за церква? А це церква Святої Марії, побудована у 1893 році. І ця церква уже у неороманському стилі. І зведена вона архітектором Оснабрюкського собору Олександром Бенесом. До свого столітнього ювілею, а це було у 1993 році, церква була відреставрована та оснащена розписною дерев'яною кесонною стелею у стилі модерн. При вході до храму натрапляємо на ще один камінь спотикання. І присвячено його Едуарду Мюллеру. Але якийсь він дуже покоцаний, ніби його хтось бив молотком. А можливо, я й помиляюсь. На церкві меморіальна дошка того ж таки Едуарда Мюллера. На ній написано, що його у цій церкві було охрещено 20 серпня 1911 року і що він був засуджений судом націонал-соціалістів 10 листопада 1943 року. Внизу епітафія: де гинуть його свідки, там його царство. На вулицях міста можна побачити ось такі величезні білборди, на яких зображено те місце, де ви зараз знаходитеся, у різні роки. Ну і як на мене, у 2015 році воно виглядає так собі.
Поруч біля будинку, де розвішані ці білборди, театр. Ну а біля театру, походу, сьогодні якийсь концерт. Іду подивлюся, що там за дійство. Дуже відповідна музичка. І контингент, народ також відповідний. Дуже тут так густо пахне марихуаною. Ну а поруч бавляться дітки. Ну що ж, друзі, уже вечоріє, і мені пора покидати Ноймюнстер. Усе, що я зміг побачити, те побачили і ви. Усе, про що вдалося дізнатися мені, тепер відомо і вам. Можливо, є що доповнити, пишіть, будь ласка, у коментарях. Ну а я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до нових зустрічей!